Так, друзі, в Нідерландах е, купую от оцю, вже забираємо от оцю машину Кона для замовника, буде їхати в Україну. Зроблю коротеньке відео е, по цінам. Зараз подивимося щось цікавеньке. Е, покажу, по чому вони, плюс-мінус в якому стані, хоча б в візуальному, е, в косметичному стані, які ці машинки. Площадка дуже велика. І ми зараз побачимо, які ціни чекають в нас в двадцять п'ятому році. Дуже багато аутлендерів. Ось такі тігуанчик без якихось пошкоджень. Але його і ціна, я впевнений, що якщо хороша машина, в Нідерландах дуже часто, що це бензин, ручка, да, Т С I-ка. Т С I. Дуже чітко, що в Європі дуже багато машин, особливо в Нідерландах, з фаркопами полюбляють. От ще один представник улюблениці в Україні. Ось такий Grand Scenic. Комплектація Босе, Босе, як, як хочете, так і називайте. Бо мені ваші виправлення вже десь так. Гарна, гарний салон, шкіра, коричнева шкіра. Але я впевнений, що це теж може бути бензин. Ні, це дизель. О, цікаво. Цікава машина. Так, Мерседеси, Мерседеси складний вибір. О, те, що в нас люблять. Шкода Октавія. Октавія в такому кольорі я привозив замовнику з Харкова. Дуже цікава машинка. На автоматі ця, це авто. Угу. Дуже цікаві машини. ВАГ відмовився від двохлітрових, ой, від один і шість, залишились тільки двохлітрові, але різної потужності. Є фаркопчик, гарна машина, гарний колір. На дев'ятнадцятих, я так розумію, колесах. Де в нас взагалі майже нові, а, вісім, вісімнадцяті колеса, двісті двадцять п'ять, да, що я говорю, дев'ятнадцяті. Ну, то ляпнув. Тесли, Тесл дуже нас хватає. Тесли самі дешевші в Україні, в Європі, в Америці дорожчі Тесли, чим в Україні. Ну, це сарказм.
Якщо хто не зрозумів. Так, ве шістдесят. Шкіра, автомат. Я скажу такі. Ага. Цікавенька ве шістдесят. З фаркопчиком, гарний колір. Що тут таке цікаве? Це у нас Rapid червоного кольору. Мало кому така підійде. Ще чорна криша. Ага, Golf джі ті і. О, цікавенький. У нас автомат. Розумієте, це, це так виглядає нідерландська зима. <laughs> Отак. З зеленою травою. О, це в нас в Україні люблять. Volvo ві дев'яносто. Гарна гума літня Pirelli. Шкіра, автомат. Не знаю, вентиляція, підігріви. Гарна, гарна машина. Еска, кю п'ять, ве шість турбо. Інтересно, яка ціна її? І гарно по салону. Я скажу, якихось таких косметичних нюансів немає. От бачите, які вони, вони. Вона обслужена, гарні гальма, все підфарбовано. Хтось за машиною дивився, хтось любив. Ну, не зря такі машини купують, що просто так. Ага, це ес ка кю, я думаю, що це бензин, це ще й дизельна. Цікава машина. Панорама в неї є. Є, кажуть, хто оглядає на панорамі, що вона стоїть на панорамі. Ні, вона не стоїть, в неї є панорамний дах. Цікава, цікава машина. О, двісті, дві тисячі сьомий. А, це ще, мабуть, електричка. Дуже такі вони цікаві машини. В електромашин, як зазвичай, гальма взагалі не зношуються, бо дуже часто вони, ну майже все вони гальмують на рекуперації. Ну, я скажу так, по салону я не скажу, що супер машина, якісь плями, хтось такий їздив, так активно їздив і пітнів, що цікаво, цікаво, дуже, дуже цікаві. Хтось залишив відкритим порт. Вона зараз, коли закрита на центральному замку, вона не закривається. МАЗ, це не МАЗ, це Це ем джі, електричка. О, Октавія. От ця Октавія, мені кажеться, тут не маленький пробіг цієї Октавії. Скоро тут приїде, на наступному тижні приїде цікава Октавія з адекватним пробігом. А ця то механіка. Тут, наскільки я пам'ятаю, немалий пробіг, гарний колір, вже рестайлінговий. О, Passat, бе вісім Passat, сто відсотків один і шість. Може бути і два і нуль. Автомат. Ну, машин хватає. Машин хватає на ледах. Кажу, на ледах. Має лед освітлення, притертий бампер, бачите, трішки є. Якщо є нюанси, їх тут ніхто не, не виправляє. Ну, це просто моя мрія. Електрофорд, Мустанг. Тут ще я скажу, в нього, наскільки я пам'ятаю, адекватна ціна, великий плюс з Європи, що ви берете машини і машини, вони цілі. Можуть бути якісь там такі нюанси пошкодження, царапини, але зазвичай вони йдуть цілі. Шкіра, ну, не видно, бо всі машини мають запотівання по вікнам, дуже сирий клімат, Нідерланди, вон, травичка, зима, але це передня задня камера, камери триста шістдесят, я так розумію. Що, якщо когось цікавить пригон отаких машин з Європи, до речі, і дешеві Тесли тут теж. Але я не знаю, конкурентність скласти е, американським биткам — це велика проблема. Але самі розумієте, що ви берете. Сьогодні вона їде, завтра вона згоріла. Може бути по-всякому. Е, але я бачив, як їх встановлюють, то просто жахіття. Не спорю, є і гарні Тесли, но є і жахливі. Гарні Тесли теж вище ринка. А є варіанти по шістнадцять тисяч. Я, я впевнений, що ну, собі б я таку не взяв би. Peugeot три тисячі вісім. О, от п'ятсот восьмий Peugeot. Цікаво, яка його вартість. А, і дуже гарна машина. Агресивна така мордочка. Є якісь такі невеличкі сколики, є і по дискам. Ну це просто, це вже космос між автомобілями. Наскільки він відрізняється від Passat. От за це нідерландці люблять дуже так е, французький автопром, те, що це трішки, трішки виділяє вас з потока, особливо такі машини з такою мордочкою, з кликами. Дуже гарні машинки. Доволі класні двигуни, що один і шість чи один і п'ять, там буде чи, чи буде двохлітровий взагалі.
Тесла, Тесла, Тесла. Електричка у нас Опельок. Дуже в гарному стані, взагалі як новий. Якщо то Peugeot було таке, Корса є. Цікавий ліхтарик знизу. Така цікава машинка на заміну є golf, по місту їздити, або того самого ліфа. Ну, я скажу таке ще задня частина продовгувата, ну, гарна. Так, в нас ряд B M W. Туарег, R-Line пакет на зимовій гумі. Зимова гарна гума, кажу, на зимовій теж привичка. Дивлюся ваші огляди, теж слідкую за цінами, а потім сам, сам такі дурниці кажу. Та теж там шкіра. Наскільки я бачу, пневмо немає. Звичайна ходова. Так, мастера, я розумію, це з якоїсь служби доставки, вони всі на автоматах. Не знаю, чи цікаво, чи цікаві такі варіанти. Так, це у нас є трончик. Є-трон, один замовник. Довго-довго мені парив мозги, але купив потім айдішку в Україні. А, люди, сразу определяйтеся, що ви хочете. От така гарна машина, ну це точно не ай ді. Класний кузов, ну, але, але наскільки я розумію, проблеми трішки з ходовою, важка машина, а проблеми з стойками, з упорними підшипниками дуже часто зустрічаються, що в нас, коли вони приїжджають на наші дороги, це все починає вилазити. Поло, мерседеси. Мерседес такий низенький, чи це просто в порівнянні з поло, чи це просто в нього вже опустилося пневмо? Ні, це такий кліренс машини. О, мої улюблені Ford, Мондео. Гарні диски, гарне світло. Це вже іде рестайл. Спереді так виділені противотуманочки. Автомат, шкіра, адаптивний круїз, гарний колір. В самого таким кольором машини такими диски, фаркоп. Цікаво. Так, ценник маленький, Peugeot три тисячі вісім, Мерседеси.
Альфа Ромео не сильно цікава. Так. А що у нас тут? Так, у нас є ряд електричок. Я зараз просто там в відео покидаю, які доступні. Таку схожу купуємо. Але тут є ще вентиляція, але тут пробіг, мабуть, більший. Бо ми вже їх сьогодні подивилися і оприділилися замовником. Вже ми зараз процес оформлення. Робиться експортна декларація, а я поки тут тиняюся. Так, Nissan Qashqai, те, що в нас в Україні люблять, мабуть, ціна, якість. Гарні колеса, нові колодки. Бачите, замінені. Диски без носу, гарна гума. Що він? Механіка з навігацією. Угу. Фаркопчик. Ось такий Qashqai. Кидаю вам вартість її. О, Суперб. Суперб має підігрів лобового скла. Теж, наскільки бачу, непоганий косметичний стан, шкіра, клімат, фаркопи. Всі, всі мають фаркопи тут. То гарна, гарна машина на гарних дисках. От вентиляції тут немає. Цікаво, є підігрів? Да, підігрів е, сидінь є. Адаптивний круїз, датчик дощу. От така. Так, а, Niro. А, немалий пробіг, батарея не мінялася, я її вже пробивав. Є от виписка по сервісній історії, ми теж з неї вибирали. Є вентиляція, але я скажу так, що не купили, бо вибрали машинку, в якої замінений був акумулятор двадцять тисяч тому. Тому от якось так. Класна, класна машина. Ford Focus. Гарна комплектація, але фари галогенні, є денні ходові вогні. S-Line, S T-Line йде у нас комплектація. Тряпочка, механіка. Гарна, гарна машина. Біля неї Шкода Октавія. Ну це все, все, що люблять в нас в Україні. От вам вартості цих машин. Угу. Так, Volvo теж ві шістдесят. А от Октавія, ну-ка, в якому вона стані? Трішки вже стоїть. Автомат, ну всі дужки в гарному стані. Клімат, середня навігація.
Заводське тонування, немає фаркопа, може зйомний. На сімнадцять колеса. З датчиків сліпих зон. Датчик дощу. Цікава Volvo. Так, Фабія, Мегани, це теж в нас люблять в Україні. Так, це в нас електричка, так, да. От Маздочка. Дуже така цікава машина. Непогана гума ззаду. Спереду вже все. Своє від'їздила. Дуже такий своєрідний салон. Цікаво виконані двері. Але так місця там в неї достатньо. Цікава машина, така для дому. Кататися як друге авто теж може бути. Шкода Фабія. Рено Меган. По чому вони? Буде вам інформація окремо. О, гарна комплектація у нас по Октавії. Як там салончик? Як його побачити? Блін, тряпочка. Тряпочка, автомат. Фаркопчик. На фаркопі взагалі, бачу, ніхто нічого не возив. Дивно для Нідерландів. Тут видно, що затяганий велики. Цей меганчик потягав велосипеди. От оті будиночки їздять, відпочивають. Тут їх скрізь хватає. Вольво, Вольво люблять. Якщо по Вольво, то це більше даже не Німеччина, а Нідерланди. Гарна Вольво ві шістдесят. Є люк, не панорамна криша, а просто люк. Дуже багато датчиків, я так розумію. Дуже схожі датчики на фордовські, там автоматичне дальнє світло, розпізнавання дорожніх знаків. Ззаді трішки вона коцнута, але я скажу так. От бі ем ве то більше, для прикладу, триста тридцять Е. Є каста людей, які просто обожнюють ці машини. І вони їздять тільки на таких. От вам ловіть вартість, скільки вона в Нідерландах. Так, буду все оформлено. Все, друзі, от вам і ціни.